Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про дощовик їстивний або дощовик перлинний, який в народі ще називають порхавка, муруха, курявка або морюха. Дощовик перлинний – це їстивний гриб. Росте у листяних, хвойних лісах, на луках, у степах, у садках по всій території України. Молоді плодові тіла дощовика їстивного білі або кремово-білі на колір. Спочатку кулясті, а потім обернено грушовидні або булавовидні. Молоді плодові тіла дощовика їстивного густо покриті шипиками. У старих плодових тіл вони зникають. На розрізі плодове тіло дощовика перлинного сніжно-біле, при достиганні стає порохнистим. Зазвичай розміри дощовика їстивного від двох до восьми сантиметрів, хоча можуть досягати більше десяти. Дощовик їстивний використовують не тільки в їжу, але і в народній медицині. Його плодове тіло містить вітамін А, групи Б, С, Е, містить також фосфор, селен та марганець. Народна медицина використовує дощовик їстивний як кровоспинний, ранозагоюючий, протипухлинний засіб. Вважається, що дощовик перлинний попереджує утворення та розвиток пухлин. Як і більшість грибів, дощовик перлинний не рекомендовано вживати дітям до дванадцяти років, а також вагітним та годуючим матерям. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.